Вітаю, Олександре. Одразу нагадаю, що минуле засідання, ну тобто не сьогоднішнє, а ще перед цим місяць тому було засідання, і воно завершилося, зокрема, і тим, що підсудному В'ячеславу Зінченку надали, тоді судді задовольнили клопотання щодо того, щоб надати йому посилений захист. Тож сьогодні на сьогоднішнє судове засідання він з'явився в касці і в бронежилеті. Також сьогодні він якраз і подав два клопотання. Зокрема, він просив його перемістити в окрему камеру, оскільки його співкамерники дуже сильно палять і йому через це некомфортно. Це клопотання судді не задовольнили, але натомість дали йому доступ до телефонних дзвінків з батьком, який перебуває зараз на фронті. Після цих звернень виступив прокурор. За версією слідства, вбивство Ірини Фаріон відбулося з мотивів національної нетерпимості. І, власне, зараз дамо пряму мову, де прокурор якраз озвучить витоки такого, таких мотивів.
двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року долучився та став учасником групи у месенджері Telegram під назвою Одрін Дам Метаут, яка пов'язана з російською неонацистською організацією National Socialism White Power. У Зінченка з'явилось переконання про національну дискримінацію громадян України, які спілкуються російською мовою, через діяльність громадських та політичних діячів, які активно пропагували необхідність захисту і розвитку української мови. Внаслідок цього у Зінченка виникла особиста неприязнь до Фаріон Ірини Дмитрівни.
У відповідь адвокати підсудного все, звісно, заперечували. Один із адвокатів, адвокатів Юрій Немировський розповів про те, що він брав світлину, яку поширювали відразу після вбивства мовознавиці Ірини Фаріон з підозрюваним, і буцімто сервіс чат джі пі ті виявив, що це підроблена фотографія. Але він наголосив, що це, власне, доказом вважати не можна, просто він захотів поділитися, просто він поділився із загалом такою інформацією. Ігор Сулима додав, що знаряддя вбивства досі не знайдено. Власне, на наступних судових засіданнях будуть розглядати безпосередньо докази. І судді вже назвали дату наступного засідання. Це двадцять шостого лютого. У мене наразі все. Олександре, повертаємося до тебе.